Людство по праву назвало його першим капітаном космічних навігацій. Жителі Житомира глибоко шанують пам'ять про свого земляка, геніального вченого Сергія Павловича Корольова. На відкритті пам'ятника Корольову виступив космонавт Євген Васильович Хрунов і мати генерального конструктора Марія Миколаївна. Справа, яку розпочав академік космосу, в надійних руках. Сьогодні ці хлопці запускають саморобні ракети, а завтра, можливо, будуть повновладними господарями космосу. Вище авіаційне училище імені Ленінського комсомолу. Йому 20 років. Але в училище вже є своя історія слави і подвигів. Тут, в Чернігівське небо, вперше піднявся рекордсмен космічного довгожительства Андріан Ніколаєв. Будні майбутніх льотчиків-винищувачів, освоєння складної авіаційної техніки, вивчення тактики повітряного бою і польоти. Курсанти вивчають і розвивають бойові традиції тих, хто передав їм штурвал і ключі від неба.
Час завжди має своїх літописців. Журналісти перші серед них. Тисячі кілометрів маршрутами п'ятирічок і дорогами війни пройшов редактор газети Петро Волошенюк. Павло Мельничук і Давид Ліст захищали Одесу. Їх зброя – слово. В 41-му героїчна Одеса взяла на озброєння і пристрасне публіцистичне слово. І воно діяло в бою надійно, як багнет і граната, автомат і барикада. Журналіст завжди тримає руку на пульсі часу. Його слово допомагає нам жити і будувати майбутнє. Йосип Васильович Гурін за покликанням хлібороб. Війна примусила Гуріна залишити трактор і сісти в танк. Його машина пройшла вулицями Будапешта, Відня, Праги. Недавно до бойових нагород приєдналася трудова. Йосип Васильович Гурін удостоєний звання Героя соціалістичної праці. 13 років Йосип Васильович очолює колгосп імені Леніна Козятинського району на Вінниччині. Господарство стало високорентабельним. За останній рік чистий грошовий прибуток 400 тисяч карбованців. Лисичанський склозавод «Пролетарій». Марія Ігнатівна Бондаренко, краща робітниця підприємства, делегат 24-го з'їзду КПРС. 10 днів роботи з'їзду були для неї школою ідейного і політичного навчання. Герой соціалістичної праці Марія Бондаренко – активний пропагандист історичних рішень партії.
Синельниківський завод почав працювати у минулій п'ятирічці. Його вироби, це відомо кожній жінці, поки ще дефіцитні. Колектив заводу робить усе можливе, щоб збільшити виробництво фарфорового посуду. Вже в першому році дев'ятої п'ятирічки майже на третину буде перекрито проєктну потужність.
А, ла, і унісончик. Та, та, ла. Прошу ще раз. Текла. Прошу.
Учасники художньої самодіяльності Тернопільської автоколони.
Мов дівчина стрічку косу заплітала.
Співав тоді квітень своєю красою, цвіли тоді квіти і пахло весною.
Так, трошки візьміть дихання, бо так ніби на іздиханні останній звук.
Найкращій людині, найкращій людині, найкращій людині дівчата з квіток, квіток сплітають вінок. Коли вічері всі думи збулися, над нами жовтневі зірки зайнялися. Дівчата з квіток, що цвітуть у долині. Найкращій людині, найкращій людині.
Економіст Ніна Соколова, бухгалтер Ніна Кутова, табельниця Зіна Цимбалюк. Керівник Євген Корницький. Ось уже більше 40 років це ім'я є для нас символом фантастичного світу ілюзій.
Весь наш коллектив был очень обрадован, узнав, что наши гастроли должны проходить в городе Киеве. И вот 5 лет назад киевский цирк выпустил в свет, то есть дал путевку в жизнь и нашему аттракциону, с которым мы сейчас работаем. И сейчас мы очень рады, что наша гастрольная жизнь забросила нас опять в город Киев, в город, где мы родились.
Спочатку виступав батько Еміль Кіо. На зміну йому прийшов син, і теж Еміль.
Як бачите, все дуже просто. Особливо, коли це робить Кіо.